На цю подію чекали аж п'ять років. У Києві після тривалої перерви відбувся ювілейний десятий зимовий кубок із жіночого футболу. За перший трофей дві тисячі двадцять п'ятого року змагалися десять найкращих команд України. Цікавинка турніру – унікальний матч за участю гравчинь національних збірних футболу та ампфутболу. Поєдинки на власні очі бачив Андрій Ковальський.
Зимовий кубок не розігрували п'ять років. Спочатку ковід, а потім повномасштабна війна. Але цього року вирішили таки провести. Десять найкращих жіночих команд розіграли трофей на полі манежу тренувальної бази «Динамо Київ».
Сьогодні дуже важлива подія. Ми відновили після п'яти років зимовий турнір. Ми віримо в те, що ми зможемо зробити і гарну лігу, і повноцінну команду.
У фінал вийшла полтавська «Ворскла» та «Колос» Ковалівки. Але перед вирішальною грою унікальний матч. На одному полі зійшлися дівчата з національних футбольної та ампфутбольної команд. Ольга на війні втратила ногу. Її чоловік теж військовий, але нині вважається таким, що зник безвісти. Дівчина переконана, без футболу б не впоралася з депресією.
Зателефонували волонтери, сказали, що буде створюватися жіноча команда з ампфутболу. Як тільки я спробувала його, зрозуміла, що я хочу ним займатися, і вийшло так, що футбол мене витягнув з цієї депресії.
Щоб вирівняти шанси, футболістки на полі лише ходили, а воротарка грала однією рукою. Дружній матч, як і годиться, закінчився нічиєю.
Було цікаво спробувати, як то ловити м'яч лише однією рукою. Це не так легко, як здається. Навіть слів не можу підібрати, наскільки це сильні люди. Вони знаходять кожен день бажання, сили, якісь там натхнення, щоб щось робити.
Фінальна гра вийшла найбільш непередбачуваною. У першому таймі команди обмінялися голами. Основний час закінчився в нічию один один, а в серії пенальті фортуна посміхнулася Ворсклі.
Мені більше подобається, коли ми в основний час перемагаємо, але для нашої команди це, мабуть, також необхідно.
На жаль, ми не здобули того результату, якого хотіли, але я думаю, що ми показали достойний футбол. І виходить, що все вирішила серія пенальтів, це, можна сказати так, лотерея.
Бронзові медалі в одеської команди «Сістерс», яка за третє місце обіграла Житомирське Полісся. Але найбільше виграв жіночий футбол. Нагороди вручав відомий футболіст, а нині офіцер Нацгвардії Владислав Ващук.
Такі події, вони потрібні жіночому футболу. Бо е, звідти ми бачимо маленьких дівчат, які хотіли би вболівати, грати в футбол. Дівчата, ви футбол любите?
Андрій Ковальський, Олександр Назаренко, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.